В основному на фермах сільськогосподарського кооперативу «Кузьминський» вирощують молочні породи великої рогатої худоби. Проте є тут і пункт відгодівлі. І ті, й інші приносять підприємству прибуток. Молоко уже на перший рік господарство реалізовує для виробництва у Хмельницьку маслосирбазу. Немолочна В Р Х йде на продаж для м'ясопереробних компаній та для селян.
Це, по-перше, і робота для людей, це гарна база в населеному пункті, це забезпеченість кормами самого села, самих пайовиків, це гній для рослинництва. Тому я вважаю, що любе господарство, яке обробляє землю, має мати тваринництво, і тому воно буде повноцінним.
Останніми роками більшість тваринницьких комплексів починають впроваджувати так зване безприв'язне тваринництво. Задумується про це і у Кузьмині. Фахівці, які вже не один рік віддали цій галузі, впевнені, перехід до цього виду вирощування В Р Х буде більш продуктивним.
Наш ще старий метод, такий в приміщеннях прив'язана худоба і роздають корма вручну, а є зараз кормороздатчики, зовсім другі умови утримання. То ми вже от з головою говорили, ми вже хочемо десь з нового року почати це.
У наступні два роки ферми господарства пройдуть серйозну реконструкцію, що дасть змогу покращити умови для корів. Загалом великої рогатої худоби у Кузьмині п'ятсот голів. У галузі тваринництва працюють п'ятдесят людей. Причому це як люди з досвідом, так і молоді та перспективні працівники.
Господарство добротне в нас тут, а хазяйство в них дуже добре. І поля є, і корів багато є, і ми працюємо тут вже третій рік.
Тваринницька галузь повинна бути прибутковою, щоб хоча б дати не працювати на збиток, а хоча б дати який-небудь плюс проти того, що ми на себе затрачаємо, затрати несемо.
Хоча й тваринництво зараз і не приносить такого прибутку, як рослинництво, проте у Кузьмині впевнені, займатися ним також потрібно, бо окрім прибутку тут думають і про таке явище, як баланс виробництва. Крім цього, це ще й наявність органічних добрив, а саме їх господарство в основному використовує під час посівних робіт.
Ну, от голови тваринництво.
Разом з тим, навіть порівняно незначні кошти, які тваринництво все ж приносить у бюджет підприємства, завжди знайдуть своє призначення. Хоча б на соціальний розвиток села Кузьмин, на який кооператив щороку виділяє значні суми. Про цю складову роботи С К Кузьминський дивіться у одному з наших наступних випусків.